Так, коли помітили загибель перших птахів?
Ну, вчора повідомили жителі села, що є загибші лебеді, і я зразу виїхав на місце Дикого озера, і дійсно в наявності були трупи, про що ми повідомили зразу ветеринарів, тобто службу ветеринарів, в свою чергу ем енесникам нашим, які допомогли нам витягнути ось цих померлих лебедів і відвести їх в лабораторію.
А отам збоку ми бачимо окремо п'ять лебедів, вони, мабуть, хворі, так?
Вони хворі, тобто основна зграя їх відганяє.
Так, запис. Розкажіть, будь ласка, що тут в Чорториї з лебедями, чому вони хворіють?
Ну, станом на сьогоднішній день ми маємо загибель двадцяти одного лебедя. Матеріал відправлений в регіональну державну лабораторію, також відправлено в науково-дослідний інститут для встановлення діагнозу. Ми десь буквально сьогодні до вечора або завтра, десь ближче до обіду, будемо мати результат і тоді повідомимо пресу про причину загибелі лебедя.